Я думаю, ви не здивуєтеся, але у нової влади знову нова схема контрабанди. Якщо за злочинної банди люди Януковича робили просту підміну, тобто розмитнювали черевики як підошви або шнурки, то під час життя по-новому схему вирішили спростити. Так як в країні йде війна і люди постійно потребують гуманітарної допомоги, то зараз всю контрабанду ввозять в країну під виглядом саме гуманітарки, і це реально десятки тисяч тонн. Якщо порахувати на кожного українця, то тільки одягу завозиться по 2 кілограми на кожного, повторю, жителя України. Тобто на кожного новородженого, на кожного пенсіонера, депутата і кожного школяра. Хто ж вдягається в цю контрабандну допомогу, зараз і дізнаєтеся.
Реанімація важкохворих діточок.
Не тільки в нашій лікарні, а й по всій Україні зараз є проблеми з фінансуванням медицини.
Заввідділення навіть не приховує, що сотні дитячих життів врятувати, як не старайся, не зміг би. Якби не волонтери, які безкоштовно постачають життєво необхідну гуманітарну допомогу.
Більшість пацієнтів у нас має дороговартісне лікування, яке держава не забезпечує, тому ці проблеми, як правило, лягають або на батьків, або на благодійні фонди.
Важко навіть уявити масштаби трагедії, яка трапиться, якщо зникнуть благодійники.
Цьому хворому зараз іде флакон на 3 дні препарату, який коштує 11 тисяч.
А це цілком може трапитись. Адже добровільних помічників просто неймовірно знищують ділки та чиновники, що примудрились завести брудний бізнес на гуманітарці. Гумдопомога на продаж.
Якщо порахувати на кожну людину, то це десь 1,5-1,8 кіло.
Скільки мільйонів доларів заробляють ділки на безкоштовних вантажах для воїнів АТО, хворих дітей і переселенців?
Цих фур йде дуже багато. Під цю гуманітарку провозиться багато комерційних вантажів.
У чому секрет прибуткової схеми збагачення чиновників-казнокрадів?
Отсутствуют какие-либо ввозные платежи.
Та хто особисто відповість за гучну аферу із міжнародними наслідками?
Поясніть, будь ласка, чому ви затримали наш вантаж? Сергій Михайлович.
Щодня кордон України перетинають фури під зав'язку, набиті гуманітарною допомогою.
Ледь не щотижня в морські порти приходять кораблі із гуманітарною допомогою. Врешті-решт гуманітарку нам доставляють навіть літаками. Тільки за офіційними даними Мінсоцполітики у 2014 році нам завезли 27 тисяч тонн. У 2015-му вже 36 тисяч тонн гуманітарних вантажів. Цьогоріч ще більше, підраховують волонтери.
Якщо порахувати на кожну людину, то це десь 1,5-1,8 кіло на кожного жителя України гуманітарної допомоги. Це я кажу виключно про одяг.
Загалом Україна отримує гуманітарки від світу більше за деякі найзлиденніші африканські країни. Невже в нас і справді все настільки погано? Зовсім ні. А комусь навпаки навіть дуже добре. Адже справжньою гуманітаркою є лише невелика частина вантажів. Решта ж просто оформлюється як безкоштовна допомога, аби позбутися митних та інших платежів.
Процесс получения гуманитарной помощи у нас освобожден от налогообложения. Эта сфера очень привлекает тех, кто занимается теневой, допустим, теневым ввозом, последующим продажам, например, там даже секонд-хенда через рынки.
Не тільки одяг і не тільки на секонд-хенди.
Був я на комісіях, коли визнавалися 6 тисяч порцелянових тарілок для дитячого будинку. Покажіть мені хоча б один дитячий будинок, в якому є хоча б 1000 мешканців.
Чого тільки не завозять під прикриттям гумдопомоги, у волонтерів волосся стає дибки.
І таких вантажів дуже багато проходить, і вони проходять на ура.
Дивіться уважно, офіційний перелік, побутова техніка, сучасні авто, кольорові вікна церковні, бра, червоний пісочний камінь, годинники та багато іншого краму. Одним словом, все, що можна вигідно продати.
Ми не можемо боротися з брудною гуманітаркою, з її набувачами, отримувачами. Але якщо ми будемо робити це максимально відкрито, максимально прозоро, то просто грязна гуманітарка сама звідси піде.
На відміну від волонтерів-ідеалістів, експерти розуміють, цей брудний бізнес в Україні надовго. Адже зі всіх цих багатотонних вантажів живиться і багатіє ціла армія чиновників-казнокрадів і ділків-бізнесменів. Добровільно вони від своєї золотої схеми не відмовляться. Ось як просто вона, до речі, виглядає. За кордоном існує або ж спеціально створюється фіктивний донор-постачальник. Як правило, це якась фірма-одноденка. В Україні є громадська організація, краще благодійний фонд. Ось і все. Іноземець відправляє гуманітарний товар, українець його приймає. Жодних зайвих платежів, все оформлюється під нуль, бо ж це добра гуманітарна справа.
Не сплачується ПДВ, не сплачується держмита, тобто це вже недобросовісна конкуренція.
Тому що ті, хто чесно платить податки, вони просто не зможуть витримати такі ціни, розумієте?
Волонтерам відомі тіньові розцінки. Деякі фонди, які пропускають через себе комерційні грузи під виглядом гуманітарних, отримують до 40 тисяч доларів за контейнер.
Предлагали заниматься гуманитаркой, шмотками, там, аккумуляторами. 25 тысяч долларов за контейнер.
І таких контейнерів за день може бути кілька сотень. Відтак, лише за приблизними підрахунками експертів Мінсоцполітики, прибуток від цього тіньового потоку сягає приблизно 200 мільйонів доларів на рік. Неймовірно прибуткова гуманітарка.
Дитячі ліжка, дитячі візки, матраси, ВСБВ, пшениця.
Так вам не почулося! В якості гуманітарки в Україну, житницю Європи, під виглядом допомоги завозять пшеницю. Волонтери називають день, в який засідає спеціальна комісія Мінсоцполітики, що вирішує, де гуманітарка, де ні, прибутковий четвер. І кажуть, що від діяльності чиновників страждають справжні волонтери, яким просто не дають ввозити в країну необхідні армії та жебракам речі. Здається, просто вимагають гроші.
Бізнес по-українськи. 200 мільйонів доларів тіньового прибутку щорічно приносить торгівля фіктивною гуманітаркою.
І що ж ви робите? Ви зупиняєте допомогу, яка потрібна саме на Сході. І пропускаєте те, що на 90% веде на ринки.
Аби ви зрозуміли масштаб справи, наводимо приклад. 200 мільйонів – саме стільки потребувала Всесвітня організація охорони здоров'я, аби подолати, увага, смертоносний вірус Ебола. Значно складніше за лихоманку Ебола боротися, виявляється, з іншим вірусом – корупції в Україні. Засіла зараза глибоко у цьому приміщенні, розвідали волонтери. Міністерство соціальної політики.
Дитячі ліжка, дитячі візки, матраси, ВСБВ, пшениця.
Представники різних органів влади, від митниці до Мінфіну. Вони вивчають заявки волонтерів і благодійників і з'ясовують, хто справді везе гуманітарку, а хто – шуби під виглядом ширпотребу.
А як ви думаєте? Може бути все. Тому ми намагаємось вимагати якісь звіти, намагаємось просити у них первинні документи, хоч щось відслідковувати.
Первинні документи, додаткові документи, те, що
Від них залежить, кому зелене світло на проїзд до кордону, а кому стоп-сигнал і заяву до СБУ.
Здавалося б, поважні експерти, важлива справа, але ось яка несподіванка. Волонтери чомусь прозвали ці збори і цей день прибутковим четвергом.
Все йшло нормально, але якийсь час, фактично це було в лютому, почалися якісь незрозумілі вимоги. Покажіть, що громадська організація, ініціатива «Е+» постачає автомобілі саме туди, куди треба. Немає питань, ми показали акт приймання передачі.
Відомі авторитетні волонтери Олександр Гребенюк, Оксана Сухорукова і Валентина Варава допомагають бійцям АТО із перших днів війни. Вони доставили на фронт сотні кілограм медикаментів. І десятки автомобілів, що рятували і досі рятують життя.
З цього року починається втручання держави ще і в наші волонтерські справи. І було б добре, якби вони там нам допомагали, щось робили для того, щоб було волонтерам легше.
Куча питань, і саме велика проблема – це те, що забирає купу часу. Транспортні засоби, вони потрібні вже і зараз. Да, люди чекають, люди гинуть. От. А Міністерство соціальної політики наплівать.
Скільки машин загинуло волонтерських, ну це не передати. Обстріли були постійно, і якщо, ну уявіть, у таку автівку, наприклад, міна прилетіла 120-ка, вже машини нема.
Бійці моляться на таких янголів-охоронців, як ці люди. Вони рятують їхнє життя.
Зайшли на Пески, у військових було два УАЗики. І на волонтерських машинах 3 місяці вивозили поранених.
На цьому фоні просто неймовірно, що держава, виявляється, стає на заваді справжній гумдопомозі. Сьогодні система працює проти таких, як вона, переконалась Оксана Сухорукова.
Чому саме на волонтерські вантажі звертається увага, чому не звертається увага на ті сотні тисяч тонн гуманітарної допомоги, які йдуть до України від інших країн, і які, наприклад, згідно там останніх кримінальних проваджень, які відкриті, знаходять на 7-му кілометрі. Невже 150 машин волонтерських створюють більше загрозу для бюджету України, ніж 500 тонн, які знайшли на 7-му кілометрі в Одесі?
Під виглядом гуманітарки завозять тисячі тонн комерційних вантажів, новітня побутова техніка, розкішні меблі, одяг і навіть промислове обладнання. Але всього цього на прибуткових четвергах ніби не помічають. Натомість відіграються на волонтерах, які, ймовірно, ставлять занадто багато питань.
Так чому волонтери? Тому що волонтери вам заважають красти?
Коли волонтери почали задавати багато питань по комерційних вантажах, місяць комісія взагалі не визнавала жодного вантажу нашого, і саме для військових. От. Це було зумисно, це було однозначно.
Останнім часом чиновники наче оскаженілі вимагають сотні довідок і доказів того, що, скажімо, швидка для АТО справді поїде в АТО.
Найбільша проблема – це все-таки затягування часу з боку Міністерства соціальної політики.
Дійшло вже до абсурду. Машини, завезені в якості гумдопомоги, вилучають із фронту.
Не було швидкої вільної, везли поранених в Дніпро на машині, яка передана по воздуху. Машину конфіскували, ранених висадили і все, до госпіталя їх не довезли. Машини будуть конфісковуватись, постоять деякий час на штрафмайданчиках і, скоріш за все, будуть розпродані комусь в карман.
Тим часом не менш страшні речі кояться в тилу, приголомшує волонтер Сухорукова. Їй навіть пропонували оформити на її фонд в якості гуманітарки комерційний вантаж.
У нас була така ситуація, коли нас запросили в Кабмін. По факту нам запропонували створити асоціацію з невідомими умовами вступу. Цю асоціацію вивести на міжнародних донорів і через цю асоціацію пропускати всі гуманітарні вантажі. Є бізнес, який готов виплачувати вам заробітну плату.
Із цим кримінальним неподобством стикались інші наші герої. І коли вони відмовляли, після прибуткового четвергу неодмінно починалися проблеми.
Вас будуть перевіряти, вашою справою займається СБУ, буде кримінальна справа, яка буде виясняти, хто, як, куди передає машину. Засідання цієї робочої групи, воно просто перетворилося в фарс.
Фарс, головною метою якого вони вважають створення якнайбільшої кількості проблем чесним постачальникам. Головне для чиновників – відволікти увагу від справжніх контрабандистів.
Зараз наші львівські колеги не можуть знайти документи на свій автомобіль. Вони вже 3 тижні як подані, на комісію вони не попадають, в жоден наказ вони не попадають. От, і знову буде сказано, що ми ще з'їли. Немає.
Іноді на це йде неймовірна кількість часу.
Більше місяця стояла машина через невизнання Міністерством соціальної політики. Потім вона була передана в 58-му бригаду на промку.
Ось і у волонтерки Оксани, а головне у тих, кому вона допомагає, вже немає сил чекати. Жінка йде визволяти черговий вантаж ліків. Київ. Митний пост столичний.
Та пошли вот туда, в ту дверь. Бар. Не, не через бар.
Десь тут у нетрях митниці тримають партію ліків, вкрай необхідних хворим українцям. І вони їм дістануться безкоштовно, якщо система відпустить.
Поясніть, будь ласка, чому ви затримали наш вантаж? Сергій Михайлович, ви випускаєте наш вантаж чи ні? Його треба з вами погоджувати чи не треба?
Кажіть, так, так, ні.
Звісно, доведеній до відчаю волонтерці забрати нічого не вдається. Наступного дня проти неї порушують карну справу. Тепер саме її фонд називають контрабандистами. Найгірше, каже Сухорукова із колегами, через такі непоодинокі випадки і, головне, через брудний бізнес на гуманітарці, країни-донори ось-ось взагалі відмовляться надавати допомогу.
Коли ми маємо нові і нові перешкоди і повну відсутність діалогу з Міністерством соціальної політики, ми Наші закордонні друзі кажуть, давайте ми просто будемо звертатися через посольства і виясняти, що, власне кажучи, Україні допомога потрібна чи ні.
Ну, звісно, потрібна, кажуть волонтери, бійці, переселенці. Так, звісно, потрібна, потирають руки ділки, що ведуть свій брудний бізнес під прикриттям справжніх героїв. А що ж каже влада?
Розглядається в середньому десь 60 вантажів і 30-40 доопрацьованих, а то й більше.
Після четвергової наради представник гуманітарної комісії Мінсоцполітики просто перекладає відповідальність.
Скажіть, будь ласка, чи вся визнана гуманітарна допомога доходить до кінцевого набувача?
Ми сподіваємося, що вся. Далі робота правоохоронних органів.
Що ж, ми продовжимо справу. Разом або паралельно із органами. Ми дізнаємося, хто ж найбільше озолотився на гуманітарці. І чому відбувайлами через чийсь брудний багатомільйонний бізнес стають волонтери. Далі буде по персоналіям. Хто вони, королі гуманітарки? Дивіться скандальну програму «Гроші».